Ну, давайте я, <laughs> я почну з передісторії, як насправді створювалися талісмани. Це був доволі складний і дуже цікавий, захоплюючий процес, оскільки талісмани творилися чотирма, по суті, учасниками процесу, а саме це УЄФА, це компанія Warner Brothers, це два місцевих організаційних комітети, український і польський, які проводили багато, ми провели дуже багато дискусій, у нас було дуже багато суперечок, які ці мають бути талісмани.
Це типу як ляльки?
Оці, оцей варіант, який ви бачите сьогодні, остаточний, він далекий від першого варіанту, який ми обговорювали, ну, в доволі жарких дискусіях. Ми намагалися максимально е, українізувати ці талісмани, принаймні нашого хлопчика. І ви бачите, що у нього є і вишивана сорочечка, у нього є крайка, у нього є, я не знаю, чи є етніч, етно, етно, етнопологічною особливістю українців веснянки, але ми нашому хлопчику придумали і веснянки. Тобто це все те, що, що робить його привабливим і цікавим для діточок. Я думаю, що він діткам сподобається. Ви розумієте, дуже складно взагалі було працювати з точки зору, скажімо, щоб вдихнути ці талісмани в українську традицію, український дух, а з іншого боку, бути в гармонії з тими космополітичними тенденціями, які сьогодні панують у Європі і у світі. Але я думаю, що нам це вдалося. Я думаю, що переконаний, що талісмани дітям сподобаються і вони будуть тішити і батьків, і діточок.